Зараз одинадцяте липня, двадцять третя нуль нуль, і в мережі поширюється інформація про дуже велику кількість дронів, прямо аномально велику, яка, яка, яка вже насправді поширюється Україною. Ця аномальна кількість. Нібито тільки з однієї точки випустили щось, чи сто п'ятдесят дронів, чи щось таке. І ці дрони концентруються. Поки куди вони полетять, невідомо. Ось один із ресурсів Times of Ukraine написав, що очікуємо близько п'ятсот-шістсот дронів. Кількість різко збільшилась, бо росіяни постійно здійснюють повторні пуски. На жаль, ця ніч буде дуже важкою, дронів запущено прям багато. Куди битимуть, поки невідомо. Слідкуйте за Б П Л А, де буде основна їхня маса, скоріш за все, туди й полетять ще і ракети. Ну, про ракети і кінжали теж є інформація. З'явились перші ознаки, які вказують на зліт стратегічних бомбардувальників протягом цієї ночі. Була інформація також про те, що нібито піднімається стратегічна авіація, чи вже піднялась, чи буде підніматися. Деякі ресурси повідомили, от, зокрема Київінфо. Є інфо, є інформація про можливий бойовий виліт Ту сімдесят, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М цієї ночі або завтра. І очікуємо біля п'ятисот дронів. Ну і знову таки інформація пішла про те, що фото, там вже відео, що кияни, кияни готуються провести цю ніч в метро, ну хто де. Ми сьогодні були в метро, <clears throat> і я так проходив і думаю, ну от, от як в метро, ну, і холодно, і ну, відповідно, і там і вітер, і все, що ти тільки хочеш, і все одно люди йдуть, бо а як інакше? Ти не можеш врятувати там умовно свій автомобіль, ти не можеш бути в безпеці за там свою квартиру, але ти як мінімум, ну, можеш просто вберегти своє життя, намагатися, тому що матеріальні речі, ми розуміємо, що це дуже важливо, але якщо життя не буде, здоров'я не буде, то ніяких матеріальних речей вже не буде потрібно. Отака історія, я не знаю, як ви, які рішення ви приймаєте для себе. Багато українців зневірились, багато українців нікуди не ходять, багато українців просто укриваються там ковдрою і перечікують, дехто просто надягає навушники і намагається не реагувати на це, хтось виходить, спускається на перший поверх. А, ну, єдине, що можу сказати, якщо ви проживаєте в містах, які не атакуються Російською Федерацією, то ви там плюс-мінус в зоні якоїсь безпеки. Якщо ви перебуваєте в містах, які атакуються, то вам потрібно потурбуватися про власну безпеку. Я вже пояснював по мірі, ну, скажімо так, зростання. Значить, перше, це, ну, найгірше, що може бути, це оці будинки, будинки хрущівки, які Ну, я не знаю, люди їх люблять, кажуть, що вони дуже теплі, вони комфортні там і так далі. Ну, справа в тому, що вони побудовані з такої цегли, що в багатьох випадках це зовсім не захист. Вони розвалюються, якщо дрон прилітає, то повністю складається там пів під'їзда і, і все це аж до подвала. Тому це дуже небезпечні будинки. Наступний, наступні за якістю, наступні за якістю оборони – це так звані сталінки. Оці будинки, які дуже мають широкі стіни, і також ще дореволюційні будинки, в яких ширина стін там по метру буває, буває там сімдесят сантиметрів, метр, метр двадцять. Ну, зрозуміло, що якщо отакі дві стіни у вас, ну, до зовнішнього периметру, то такі дві стіни вони, звісно, втримають. Далі, наступне – це монолітно-каркасні будинки. Але тут потрібно розуміти, що монолітно-каркасні будинки, вони мають одну халепу. Справа в тому, що в монолітно-каркасних будинках є, відповідно, несучі конструкції. І от несучі конструкції, вони вберігають сам будинок від руйнування, але це нічого не означає про вашу квартиру, тому що всередині квартири багато вікон, багато дверей, багато перегородок, які зроблені незрозуміло часто з чого, з якогось там шлакоблоку і так далі. Воно навіть часто не, не цегла, тому що, ну, внутрішнє оздоблення ніхто, ніхто цеглу зараз не таскає, тим паче це не камні, тому воно пробивається, воно вилітає, воно розлітається миттєво. Відповідно, монолітно-каркасний будинок прекрасно, тому що він не складається, тому що він не, про, ну, він не падає під'їзд, але, але дуже небезпечно перебувати в квартирі, бо якщо дрон влетить вам в квартиру, то можете уявити, що вся квартира, крім несучих стін, буде фактично знищена разом з людьми, які там перебувають. Тому спускайтеся або виходьте в коридори хоча б там, де вже перебувайте біля несучих конструкцій, не перебувайте біля, скажімо так, тимчасових конструкцій. Ви це можете побачити на плані вашої квартири, ви побачите, де несучі конструкції. Спускайтесь на другий поверх, на перший поверх монолітно-каркасних будинків. Також є подвали в монолітно-каркасних будинках і парковки під деякими будинками, це взагалі дуже непогано. Ну і останнє – це метро, якщо воно у вас є, але метро таке глибоке, тобто є метро, де, ну, я вибачаюсь, метро – це просто кілька перегородок і, і траса над метро, от, наприклад, не буду казати, де, наприклад, але є такі метро, в яких не варто перебувати. Тому якщо ви збираєтесь ночувати в метро, то приходьте раніше, поки метро ще працює, сіли, переїхали умовно там на Арсенальну, чи на метро Університет, чи Хрещатик, чи Майдан Незалежності. Отакі метро, де дійсно там, там нічого не чути, там, там все буде з вами добре. Ну, така історія. Ну і пам'ятайте про власну безпеку, пам'ятайте про те, що ви сьогодні повинні потурбуватися про себе. Це, це все, що ви можете зробити для України.
Ну і на додачу можу сказати про мости. Мости між лівим і правим берегом Києва. Один із каналів навіть ворожку залучив, і ворожка сказала, що можуть бити по мостах. Ви знаєте, я чомусь думав, що зупинка метро, метро між лівим і правим берегом під час тривог є якраз свідченням того, а це вже три з половиною роки це відбувається, що якраз по мостам можуть бити. Ну, ви розумієте, що якщо вдарять по, мосту, коли буде йти там в метро, там десять-п'ятнадцять вагонів, то всі ці вагони будуть в Дніпрі разом з людьми, і це буде повна тотальна катастрофа. Тому метро зупиняють. Я думаю, що всім було зрозуміло, що мости в зоні критичної уваги ворога. Ну, а те, що ми про це сьогодні говоримо, означає тільки одне. Знаєте, це колективне несвідоме, або там колективний розум, або наша загальна аналітика того, що відбувається, вона якраз і говорить про те, що мости якраз можуть тепер вже стати об'єктом атаки ворога, адже ворог побачив, на що перетворюється столиця, коли є хоча б десь якесь незначне руйнування, хоча б одного з мостів. На жаль, влада Києва за тридцять чотири роки не спромоглася побудувати якісні мости з лівим і правим берегом. Ми до цього часу маємо проблеми з перетином лівого і правого берега. І це халепа насправді. Деякі мости взагалі в аварійному стані. Про мости багато говорять, на них багато піаряться, на них багато розподіляють грошей, пиляють гроші, але киянам від цього не легше. І що буде, навіть якщо один міст буде зруйнований, я можу собі тільки уявити. Можу тільки, знаєте, поспівчувати людям, які живуть на лівому березі Києва, а працюють на правому березі. Тому будемо сподіватися, що мости під, ну, певною хоча б охороною, що там є П П О, і яке захищає мости. Але від балістики дуже важко врятуватися. Бережіть себе і готуйтесь до, напевно, тяжкої ночі для того міста, куди полетить. Це може бути одне, два міста. Ми бачимо, що ворог обирає отак вибірково локації, які він атакує. Але, на жаль, історія про п'ятсот дронів уже не є ІПСО. Ворог може запускати і п'ятсот, і сімсот дронів. І сьогодні я так підозрюю, що буде ще й новий рекорд. Ворог впевнено йде до нового рекорду в тисячу дронів за один раз. Не забувайте підписуватись і ще раз повторюю, бережіть себе.